Двері потрібно відкрити і закрити. Бо воздух вже є. Відчиняємо ці двері. І зачиняємо ці двері, і все хорошо. Лаз. ELECTRON. Зараз ми якось станемо вже за ним. Двері закрий, закрий. Давай, давай. Він зараз уїде, а ми встанемо на зупинку. Так зупинятися не годиться. Потрібно зупинятися голова у білого знака. У білого. Не у синього, а у білого. Попросили сфоткати VIN-код. Є. І глянути, чи є якісь недоліки, і механіку написати. Зараз я буду все оглядати більш уважно, більш детально і напишу, відпишуся їм. На перший це нібито все добрі.
В нашому маленькому місті ранком, якщо є школа, то такі пробки словами не сказати і не передати. Минут на 20 ми тут застряли, може і на 30. Ні, скорше 20. Стоїмо. А люди вулиці замітають. Робота йде. Робота кипить. На даний момент запізнення. О, тільки що скакнуло на 0, а в реальності запізнення 13 минут. А в нас рубрика «Цікаві надписи на грошах». Хто розгадає цей код? Інтересно. А цей тут також завжди на остановці. От куди мені вставати? Куди мені вставати? На дорозі? Мушу тільки так, от, на дорозі і все вставати. От така у нас ситуація в Ужгороді. Аварія тільки що сталася, от так. Влупилися два джипа прямо поперед мене. Мушу об'їжджати, бо ми тут будемо досить довго. Куди ти ще йдеш? Ти йдеш? Ну йди. З вогнегасником біжить. Тільки що сталася аварія. Так влупили. Стоїмо, стоїмо. Така пробка. Просто неймовірна. Тут евакуатор робить на цій аварії. Це вже через, от, рахуйте, 3 години. Вони за 3 години не убрали. 3 години. Зараз глянемо, чи вони убрали за собою. Гадаю, що ні. Осколки так і лишили. Ну як так можна, а? Полишали.
Бачите, які еталони, тата, Івани. І один там вон. На боксику теж ремонтується. А цей самий гарний. Ось цей. А отакий Івеко. Не їде далеко. А Фіат йому брат, акумулятор. Хлопці заводять такое ж саме, як на нашому електроні. Маленьке віконечко. Там ще одно. Резина 225 на 75 16C. Задня оптика. Просім, пусть ме. Уступи мені, прошу тебе. Написано. О. Хайматик якийсь. Аварійне відкриття. Тут можна з коляскою або із інвалідним візком. Да. Я відео знімаю, не мішайте. Отблюшка, бак на отблюшку. Малі се веде, ай там кеть би вельким не розуміємо. Салон. Салон не дуже великий. А зеркало є, дивіться, цікаво зеркало теж є. Один з молоточків украдений. Тут майже якась інформаційна задня панелька. Стоп з коляскою також на кнопку. На кнопку нажимати. Цікаво, цікаво. І тут теж кнопочка з поручнями. Пан шофер! Ідемо. Доста удобно сідати. Стьопа! Не гойкай на мене! Так. Один уплотнитель відходить. Но вони що поправлять хлопці.
Має раз подушок може двинути. Ой, ой, ой,
Люк. О, ледве-ледве відкриваємо люк. Маршрут, схема. Автобус із Брно. Брно.
Нет, не подняло. Я
Графік чи що? Графік якийсь, да. Автомат. Пук. Драйв. Ні, то паркінг поки раз. Вліво, значить, і туди.
Ну, драйв вліво, О.
Вліво, да, ага. Є. О, є.
Запіно.
Ну, хоч ми на то. Рушили ми.
Би може до того Форда догнали. Маєте часто Форда бісте догнали туди?
А арблюз є у салоні.
Ну. AdBlюшка є 100%, все. Кнопочки. З магнітофоном. З колонками. 12 вольт. На пневматиці. Пневматика. І з коробкою автомат. Ми у пробку і дивіться, який номер на словацькому автомобілі. ОО Петро. <laughs> Да. Дивіться, стоять там на самий край встали. Як не бояться. Етаж десь з 9-й. Самий край. Самий угол. Да. Поки в нас є 20 секундочок, да, хтось то говорив, що дуже яскравий колір, да, ми собі зменшимо яскравість. Даже ще можна зменшити. Все. Зелене світло і рушаємо. І там зелене, і тут зелене, і тут зелене.